Хочу привітати усіх причетних з Днем біографа, побажати гарних відкриттів, цікавих вражень. Я займаюся дослідженням біографії Сержа Лифаря, видатного балетмейстера, танцівника, педагога, теоретика танцю, відомого на весь світ українця, киянина, який, як яскрава зірка, палав на світовому культурному небосклоні, танцювальному, вражав людей своїм життям, своїм талантом, своєю зовнішністю, всіма яскравою харизмою, як ми зараз говоримо. Але цікаво те, що попри надзвичайний свій вплив на мистецькі процеси у Європі і, власне, у світі у ХХ столітті, в Україні він протягом довгих десятиліть був абсолютно незнайомий. Його ім'я тут було повністю заборонене, і лише з здобуттям незалежності поступово інформація про його вклад в мистецтво, про його колекцію відомо почала з'являтися, власне, в культурному просторі нашої країни, і українці почали дізнаватися про це ім'я і про його внесок власне, в світову культуру, світове балетне мистецтво. На жаль, не дивлячись на те, що Лифар був надзвичайно популярною особистістю, його ім'я не сходило зі шпальт газет, його всі прем'єри, його постановки були надзвичайно популярними, і він його знав, він підтримував стосунки з багатьма літераторами, з багатьма журналістами, цікавими письменниками. І не дивлячись на це, за його життя і, власне, після смерті його повноцінних біографій не було видано, не було написано, не було видано. Була велика кількість публіцистичних таких творів, кілька видань були популярні, власне, це були популярні видання, але ґрунтовних біографій, академічних біографій ні у Франції, ні, на жаль, ні в Україні так і не було створено. Не дивлячись на те, що матеріалу для цього є дуже велика кількість. Сам Лифар, він, власне, мав теж талант, письменницький талант, був теж літератором з юних років, почав писати як журналістські невеликі статті про балет, вчився формулювати дуже рано свої враження про мистецтво і щедро ділився цим, він достатню кількість часу приділяв, власне, тому, щоб працювати зі словом, і дуже любив розповідати про своє життя і писати, фіксувати свої враження, і тому він, власне, вів щоденник, і він рано відчув те, що він буде популярним, і з його спогади, його враження, вони будуть важливими. І він дуже рано почав їх формулювати великі такі комплекси мемуарні, і тому, власне, його життя, він своє життя структурував на певні такі мемуарні комплекси, з якими ми зараз можемо працювати. До цього відносяться роки жнив або російсько-естрадні годи, це період, який стосувався його до його життя і юність у Києві, до від'їзду до Франції у кінці 1922 року. Потім ми бачимо його спогади про роботу у трупі Дягілєва, з Дягілевим, формування його, власне, як танцівника і у трупи, як поступово він ставав прем'єром. Наступний мемуарний комплекс Сержа Лифаря охоплює період від смерті Дягілєва, це серпень 1929 року до 1954 року. Тобто такий великий період, 15 років. Це дуже активні роки у танцювальній кар'єрі його як постановника, як артиста, як культурного менеджера, тому що він займався ще паралельно організацією виставкових різних проєктів, він як колекціонував картини, колекціонував книжки старовинні, тобто він займався дуже активною діяльністю. Тобто ці 15 років з 29 по 54 надзвичайно насичені, він багато їх описував ці роки, залишив дуже великі, дуже насичені спогади порокові, тобто якийсь період, про якісь роки було, він більше уваги приділяв, власне, опису подій, які відбувалися. Вони дуже докладні, якісь менш докладні. Період Другої світової війни надзвичайно насичений подіями. Це період окупації Парижу, коли Серж Лифар залишався там і працював у Паризькій опері. І повоєнні роки, закінчення війни, зміни, коли його було звинувачено в колабораціонізмі, потім було виправдано, потім повернення знову до опери, весь час зміни, політичні зміни, культурні зміни, тому що Франція повоєнна теж змінювалася, і культурна політика змінювалася. Тобто це все паралельно з дуже активним особистим життям, артистичним життям, педагогічна робота, виховання нових зірок, етуаль. Тобто це все життя у опері, яку він колись, Паризькій опері, яку він колись розбудив, як він говорив. Тобто це все викладено, власне, у його мемуарах, у його спогадах. Крім того, є величезна кількість підготовчих нотаток, різноманітних нотаток, різноманітних чернеток, фіксація якихось подій, зустріч, величезний комплекс листування, з яким ми працюємо у музеї Сержа Лифаря, у фондах Музею історії міста Києва. Крім того, велика кількість І листів, і нотаток, і існує у інших музеях, існує по всьому світу розрізнені листування. Тобто це величезний комплекс матеріалів, які потрібно, крім того, ще є архіви, власне, статей Лифаря, є самі статті про присвячені його балетам, про його зустрічі з різноманітними з художниками, з композиторами, з письменниками. Тобто це дуже великий об'єм матеріалів, які всі потрібні для того, щоб, власне, вони потрібні для створення великої, докладної, такої ґрунтовної біографії Сержа Лифаря, видатного діяча, видатного киянина, видатного культурного діяча, артиста балету, балетмейстера, педагога, теоретика танцю. Це все потрібно створювати цю біографію. В цьому напрямку ми працюємо з колегами, тому що Україна, власне, і Серж Лифар, вони заслуговують на те, щоб ми працювали з цим матеріалом. При роботі з біографією Сержа Лифаря важливою є тема спілкування його з радянською владою. Оскільки він був емігрант і не мав можливості і не хотів повертатися до Радянського Союзу, з часом, коли вже політична ситуація змінювалася і на початку в 1961 році йому вдалося сюди приїхати, але як неофіційна особа, так би мовити, як турист, він відвідав якраз Київ. Це єдина була поїздка його до рідного міста, коли він мав змогу, власне, приїхати до Києва. Він мріяв ще багато разів сюди приїжджати, але не мав такої можливості. І, власне, спілкування з радянськими органами влади, з Міністерством культури, з різними чиновниками, це все його спілкування, можливість, те, що йому обіцяли, що він зможе зробити свої постановки в Києві, в Москві, свої балетні, зробити якісь балетні постановки. Те, зрештою, йому так і не дали це зробити, і до його смерті у 1986 році так своє обіцянки радянська влада так йому, це так і залишилося обіцянками. Але ми працюємо з цими листуваннями, ми працюємо з нотатками Лифаря і його оцінкою політичної ситуації в Радянському Союзі, оце оцінкою цих офіційних осіб, їх лицемірство, їх подвійна, мораль, якщо можна так сказати, те, що вони їм обіцяли одне, а робили інше. Тобто це теж є таким важливим аспектом, і ми розуміємо, що тільки ми можемо з цим працювати, тому що для іноземних дослідників, для тих же французів або там італійців, які писали якісь популярні книжки про Лифаря, для них ця тема, вона є абсолютно, мало зрозумілою, і вони не будуть з цим, не можуть бути так, дати цьому правильну оцінку, як це можемо ми, які, так би мовити, в матеріалі.